Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей прямий етер з того, що сьогодні Кремль вирішив показати незвичайне шапіто з Путіним. Як він це зазвичай робить, показуючи Путіна росіянам, а кремлівське шапіто планетарного масштабу. Адже сьогодні російські пропагандисти повідомили, що пряму лінію з Путіним транслюють по всьому світу. І спеціально для цього були запрошені представники іноземної преси. Щодо самих росіян, то сьогодні такі також гучні новини, щоб ніхто на Росії не розслаблявся, не ховався за бурхливою діяльністю, то в російській бюджетній організації поступило розпорядження усім дивитися Путіна. Зокрема, російські ЗМІ пишуть про те, що навіть в школах, коледжах, в університетах по всій Росії дивляться Путіна, зупинили навчальний процес, і що усі бюджетні організації постять в соціальних мережах такі фотозвіти з таким хештегом «Я дивлюся президента». В цілому Кремль дуже готувався до цієї прямої лінії. Вчора виступав Герасимов, начальник Генштаба, перед цим виступав Шойгу, також виступав і Білоусов, міністр оборони. Усі трубили про так звані успіхи, але щодо загалом успіхів і того тла, перед яким чи на фоні якого виступав Путін, все точно не дуже добре, тому що уже третій рік так званого С В О, стратегічних успіхів немає, проблеми з економікою, інфляція, а тут ще ця ситуація з цим самокатом, російським московським генералом Кириловим. Крім того, це і аварії в Чорному морі з російськими танкерами, безліч інших проблем, але Путін, і я ще перед цим скажу, пропагандисти повідомили, що незважаючи ні на що, штучний інтелект згуртує президента з росіянами проти російських недбайливих чиновників. Чиновники недбайливі, цар хороший, а бояри погані. Нічого на Росії не змінюється з часів середніх віків. Так от, повернімося до самого Путіна, адже сьогодні він вийшов таким бадьорим і з такої позиції гопника він почав робити гучні заяви. Війну він назвав двіжухою та заявив, що Росії без війни нудно. Тобто з таким наскоком, з такого наскоку вирішив зайти, начебто сумно на Росії, ось війна, і тепер пішов так званий двіж. Але це ж не війна, він ж постійно говорить про так зване С В О, яке фактично є повномасштабним вторгненням в Україну, і ця так звана двіжуха, за словами Путіна, вона зараз призвела до того, що російська економіка на грані колапсу, на грані, на межі серйозної кризи, призвела до того, що російська окупаційна армія і загалом російське суспільство втратило декілька сотень тисяч росіян, величезні проблеми, санкції, але, за словами Путіна, це начебто двіжуха.
Крім того, щоб підтримувати градус такої гопническої поведінки, Путін сьогодні вирішив ще раз погрожувати цим орешником, ще раз розповідати про аналоговнєти і викликав навіть Захід на дуель, запропонувавши перехопити орешник в Києві. Цікавий такий поворот. Давайте ми вдаримо по Києву, а ви спробуйте його перехопити. Це таким чином Путін звертається насамперед до Сполучених Штатів Америки. А слабо Путіну вдарити, наприклад, по якомусь штату, цим орешником чи якоюсь іншою ракетою, щоб перевірити американські системи протиракетної оборони. Чому це він вирішив, що потрібно бити для так званого величия саме по Києву? Але далі більше. Путін почав розповідати про так звані аналоговнєти і, ви не повірите, про ес чотириста. Саме та система, яку пропагандисти, навіть сам Путін, регулярно рекламують, розповідають, що аналогів у світі немає, але ця система, вона зганьбилася. Тому що замість того, щоб знищувати, наприклад, балістичні американські ракети «Атакмс», причому не найновітніх поколінь, <laughs> а ще й старі модифікації, то ці ракети знищують системи П П О ес чотириста. Хоча, здавалось би, як таке може бути? Проте Путін, незважаючи на реалії, незважаючи на те, що система П П О ес чотириста не показала себе здатною збивати балістичні ракети, Путін сьогодні повідомив, що буцімто російські системи П П О ес чотириста кращі за американські системи протиракетної оборони, що американські системи начебто слабші. Хоча насправді, навіть згідно технічних характеристик, ес чотириста може збивати, теоретично, підкреслюю, теоретично, збивати балістичні цілі на висоті тридцять кілометрів. А американські системи ПРО протиракетної оборони на висоті сто п'ятдесят кілометрів. Тобто американські системи протиповітряної оборони, протиракетної оборони збивають ракету за рахунок кінетичного влучання, кінетичного, тобто навіть не підриву, ще до того моменту, поки ракета не розділиться на бойові частини. А російський так званий аналоговнєт ес чотириста вже після цього, коли, наприклад, боєголовка розділилася на декілька частин, вже потім атакує кожну боєголовку окремо. Це просто земля і небо щодо рівня технологій і щодо ефективності. Але Путін, видно, повністю втрачає адекватність, живе в своєму так званому якомусь паралельному вимірі. І, до речі, сьогодні Зеленський, даючи прес-конференцію в Брюсселі, прямо сказав, що Путін фантазер, який живе в якійсь незрозумілій реальності, і насправді це так і є. Він сам, роблячи заяви, наприклад, про цей «Орешник» чи про ес чотириста, він свято вірить в те, що це дійсно аналоговнєти, і продовжує нести маячню.
Також Путін заявив, що він шкодує, що не почав так зване С В О раніше, що потрібно було починати ще готуватися і атакувати Україну раніше. Але виникає питання, а коли раніше Російська Федерація, ця Московська імперія могла напасти на Україну? У дві тисячі чотирнадцятому році вона була не готова. Була не готова і тому, що не вистачало у них і контрактників, вони ж тоді до кордонів України підтягнули всього лише сорок тисяч. сорок тисяч військ. Не вистачало у них тоді і ресурсів, вони не провели модернізацію і танків Т сімдесят два, вони були з точки зору військової не готові. Крім того, вони були не готові і до реальних санкцій. Адже, наприклад, пакет Ярової та інші законопроекти сотнями, яких вони прийняли до дві тисячі двадцять другого року, вони приймалися вже після дві тисячі чотирнадцятого року. Коли? У дві тисячі шістнадцятому році прийшов до влади Трамп у США, що Путін би наважився напасти на Україну при діючому президенті Сполучених Штатів Америки Трампі? Вкрай сумнівно, що він би на це пішов. Тому такі заяви Путіна, що він би міг напасти раніше, це взагалі ні про що, хоча, хоча, можливо, після того, як замість Трампа прийшов президентом Байден, можливо, він вважає, що на рік, на два він міг раніше, але тоді була пандемія. Тому фактично дві тисячі двадцять другий рік, лютий, це саме той момент, коли Путін дійсно з точки зору геополітики і з точки зору того, що діючий президент США Байден йому сказав, що американські війська не будуть вмішуватися, тобто таким чином навіть якесь, здавалось би, зелене світло йому дали, що не було таких жорстких заяв, і він, Путін, щиро вірив, що він зможе провести так зване С В О, яке обернулося стратегічним провалом. І повномасштабна війна вже триває майже три роки. Щодо перемовин. Сьогодні Путін зробив ряд гучних заяв. Він заявив про те, що Росії не потрібне перемир'я, а що потрібен довгостроковий мир. Тобто він повторив те, що раніше озвучував Пєсков, його прес-секретар, офіційний представник Кремля, що Москві не потрібна заморозка війни, що Москві не потрібно перемир'я, що Росія хоче досягнути усіх цілей так званого С В О. І сьогодні це саме говорить Путін. І говорить про те, що він готовий до перемовин, але на базі так званих стамбульських домовленостей. Його ультиматуму, який він озвучив чотирнадцятого червня цього року. І стосовно цих домовленостей, в лапках, сьогодні була заява від президента України Зеленського на прес-конференції в Брюсселі. Йому задавали питання, Так от, Зеленський сказав прямо, наш президент, що ніяких домовленостей не було. Не було, що тоді, що в перші тижні повномасштабного вторгнення, це були путінські ультиматуми. Тобто Україні приносили, пропонували варіанти ультиматумів, які писали в Кремлі. Кожного разу вони дещо послаблювали ці ультиматуми, але Україна нічого не підписувала. Якби Україна десь поставила свій підпис чи дала би згоду, то це була б угода, це були б якісь домовленості ратифіковані. А так це просто путінські ультиматуми. Тому нехай там в Кремлі Путін не розповідає про те, що можна домовитись на базі стамбульських домовленостей. Їх просто не було. Не було ніякої угоди. Це те саме, що зараз говорити, наприклад, про те, що Трамп, він зараз готує мирний план. І цих варіантів мирних планів зараз є три. Про три варіанти писали в американських ЗМІ, від різних е, е, членів команди Трампа вони є. Але це ніякі не домовленості. Домовленості будуть реальні тоді, коли будуть стояти підписи. А фактично Путін знову пропонує свій ультиматум. Якщо Україна погодиться на капітуляцію, то тоді він згоден підписати мирну угоду, так звану мирну угоду. Але ці ж стамбульські домовленості, вони фактично призвели би до того, якби Україна на них погодилася, що Україна залишилась би в зоні впливу Кремля, що Україна була б васальною державою, що на зразок, наприклад, Білорусі. Україна би залишалася без армії, тому що сорок-п'ятдесят тисяч – це взагалі не армія, враховуючи те, що нам потрібні і сили П П О, а ви собі уявіть, скільки це потрібно людей. Це також і радіотехнічні війська, це також наші і військово-морські сили, і повітряні війська, це також і технічні спеціалісти на аеродромах, це штаби. Це п'ятдесят тисяч в масштабах України, це просто заява така Кремля про те, що Україна не повинна мати армії. А без армії Україна існувати не може, зважаючи на сусідство з цією московською недоімперією. І сьогодні, до речі, президент Зеленський сказав прямо, що Україна в жодному разі не погодиться на скорочення армії. Нам, згідно підрахунків, які робилися ще у двохтисячних роках, потрібна армія десь чотириста-п'ятсот тисяч. Якби у нас така армія була на початку повномасштабного вторгнення, то навряд чи Путін би наважився на це так зване С В О. А у нас, на жаль, армія була десь близько двохсот п'ятдесяти тисяч, і цього недостатньо. Тому що двісті п'ятдесят тисяч – це з врахуванням того, що бригади потім будуть розвертатися, що буде проводитись мобілізація. А це час. Мобілізовані не підготовлені на тому рівні, який необхідний, усі ми все чудово розуміємо. Тому, за великим рахунком, нам потрібна армія десь мінімум чотириста тисяч.
Можна, звісно, дещо зменшити, але тоді нам потрібна технічна, технологічна перевага над країною-агресором. Нам потрібні сучасні літаки у великих кількостях, робити ставку на авіацію, робити ставку на наші ракетні війська. Але, як ми розуміємо, зараз поки такої можливості у нас немає. І далеко не факт, що Сполучені Штати Америки скоро погодяться на те, щоб передати Україні літаки п'ятого покоління еф тридцять п'ять. Це так, для роздумів. Тому усі ці заяви Путіна про так звані стамбульські мирні домовленості, яких не існувало, а фактично це були путінські ультиматуми, це взагалі ні про що. Далі Путін заявив, що він готовий зустрітися з Трампом у будь-який час. І, до речі, щодо зустрічі Путіна з Трампом, то ми періодично чуємо заяви з Кремля, то від Пєскова, від Рябкова, від різних сенаторів, депутатів, що хоч би на хвилиночку, що Путін поспілкувався з Трампом. І також сьогодні Путін заявив, що не було телефонної розмови, що Трамп з ним не спілкувався після того, як його, після виборів президента США, як його обрали президентом Сполучених Штатів Америки. Також Путін почав сьогодні верещати, що буцімто Зеленський нелегітимний, і що він не буде з ним підписувати мирний договір. Тобто таким чином він намагається зіскочити, починає розповідати про те, що буцімто легітимний лише голова Верховної Ради. Я щодо цього скажу так, таким чином, і про це писав, наприклад, Американський інститут вивчення війни, що Путін хоче, взагалі не хоче, щоб ці перемовини відбулися, і намагається знайти якесь виправдання. І зараз він розповідає те саме. А потім, в разі чого, наприклад, теоретично, якщо підпише мирний договір, умовно, не Зеленський, а хтось інший, то тоді Кремль може сказати, а це нелегітимно. Чи ще якісь претензії. І загалом будь-які договори, які підписані цією Московською імперією, вони навіть не варті паперу, на якому вони написані, і ми це пересвідчилися на собі. Адже і Будапештський меморандум, і договір від дев'яносто восьмого року про дружбу і співробітництво. І цей договір був ратифікований і Російською Держдумою, і повністю ратифікований парламентом Р Ф, скажімо так. Документ міжнародний, яким визнавався Крим українським, визнавалися кордони України. І що? Також ще були інші договори в дві тисячі двадцять третього року, дві тисячі третього року, вибачте, при Кучмі, коли був після конфлікту за Тузлу. То що зараз? А Кремль каже, що начебто після дві тисячі чотирнадцятого року, після Майдану, Україна вже не та, і ці договори не дійсні. То про що далі говорити, крім того, що Україна повинна отримати реальні гарантії безпеки. Щоб у України була потужна армія, щоб Україна мала свою власну силу. І найкращий варіант для нас, щоб плюс ми мали захист, будучи членом блоку НАТО, Північно-Атлантичного альянсу.
Але ще один <laughs> цікавий такий поворот, що стосується Путіна і сьогоднішніх його заяв, які вказують на те, що він перебуває десь в якійсь там незрозумілій реальності, що він втрачає адекватність, що вже, можливо, повністю втратив. Це його заяви, наприклад, щодо Сирії. Сьогодні він заявив, що Росія в цілому досягнула своїх цілей в Сирії. Цікаво, як це досягнула <laughs> в цілому всіх своїх цілей. Путін зазначив і пояснив, що Росія буцімто не воювала в Сирії. І не воювала тому, що не було сухопутної компоненти. По-перше, була сухопутна компонента, тому що в Сирії воювали Вагнер, П В К Вагнер. І Путін сам казав, що П В К Вагнер, його фінансували з держбюджету, він наводив цифри, там десь мільярди, я зараз не пам'ятаю, що Росія фінансувала, що це фактично російська армія. Він сам розповідав після того, що вони здійснили цю операцію щодо Пригожина та інших керівників П В К Вагнера з цим літаком, ми пам'ятаємо ту ситуацію, Путін тоді обурювався і все розповідав. Тому була сухопутна компонента. Авіація була, бомбардували сирійські мирні міста. Всі усе пам'ятають. Також і російські військові кораблі, удари ракетами по Сирії. Це що? Росія не воювала в Сирії. А щодо досягнення так званих цілей, то очікуємо лише добрих новин, щоб російські військові бази, і авіаційну базу, і морську базу, цей логістичний центр повністю випроводили Сирійської Арабської Республіки. І я щиро сподіваюся, що так воно і буде, що їх уже просять на вихід. Ще одна гучна заява, яку сьогодні активно публікують міжнародні ЗМІ, активно обговорюють, це заява спецпредставника США, вірніше не США, а Трампа щодо України та Росії Келлога, який заявив, що Київ та Москва готові до перемовин. Стосовно таких заяв Келлога і загалом ситуації з перемовинами, я зняв окремий випуск на каналі Володимир Бучко «Коментарі» під такою назвою «Гучні заяви зі США щодо завершення війни». Кому цікаво, посилання на цей випуск буде в описі під цим відео, а також в першому закріпленому коментарі. Рекомендую подивитися. Але щодо ситуації в Європі на тлі перемовин, на тлі того, що події прискорюються, інаугурація Трампа наближається, дата інаугурації. Сьогодні з'явився інсайт про те, що вчора генсек НАТО Рютте збирав деяких лідерів країн Європи на вечерю і обговорювали питання підтримки України. На жаль, згідно тих інсайдів, які публікує видання «Американське Політіко», на цій вечері не було ухвалено жодних рішень щодо України. Тобто рішення Європи немає.
Напевно, все буде так, як раніше говорила Мелоні, і вона казала про це журналістам, відповідаючи на запитання, що Європа буде чекати інавгурації Трампа, а далі буде приймати рішення. Дуже би, звісно, хотілося, щоб Європа показала свою силу, Європейський Союз, щоб були конкретні пропозиції до Трампа, але все дуже так зараз туго в Європі, особливо зважаючи на те, що Німеччина, яка є лідером країн Європейського Союзу, загалом лідером Є С, зараз змінюється влада, Шольца відправили відставку та його уряд, і зараз, напевно, до інавгурації Трампа навряд чи буде якесь рішення, хоча Шольц нещодавно заявляв, що він після інавгурації Трампа планує з ним зустрітися, тому Шольц ще буде приймати рішення. Але в будь-якому разі спостерігаємо за розвитком подій. Щодо ситуації на полі бою. Згідно повідомлень від нашого Генштабу, ситуація і надалі залишається складною. Сили оборони України відбили на фронті двісті п'ятдесят атак ворога. двісті п'ятдесят. Величезне число. Окупанти атакують на п'яти напрямках, за словами Сирського, в тому числі і на Курщині. Сьогодні публікували дуже багато відео з корейцями, як працюють наші підрозділи, як працюють сили спецоперацій. Наші воїни-герої мужньо, героїчно тримають рубежі, наносять втрати окупантам. Стосовно втрат окупантів, то за минулу добу вони втратили тисячу п'ятсот тридцять військовослужбовців. Щодо загалом ситуації і того, що окупанти атакують уже активно на п'яти напрямках, то є, наприклад, сьогодні новина про те, що вони атакують і, зокрема, на Харківщині. Є повідомлення, що батальйон «Ахіллес» відбив чергову спробу Р Ф прорватися до річки Оскіл, що було зупинено двадцять одну одиницю техніки. Техніка – це танки, це бронетранспортери. двадцять одна одиниця за одну атаку. Тобто Кремль зараз дуже поспішає, кидає в бій все, що в нього є, і хоче загарбати якнайбільше територій українських до інавгурації Трампа. І Путін спить і бачить, як він спілкується з Трампом, і як він розповідає про те, що подивіться на реалії на землі. Позиція України має бути однозначно підсилена. Україна повинна мати сильнішу позицію, що Путін так не міг розповідати. І тому повинно бути рішення від лідерів країн Заходу, щоб Україна отримала технічну, технологічну перевагу. Україні потрібно більше зброї, більше боєприпасів, вогневої міці, потужності, щоб ситуацію на полі бою хоча б на донецьких напрямках стабілізувати. Я вже мовчу про якісь контрудари, хоча цілком можливо вони і плануються, хоча б тому, що російські пропагандисти дуже їх очікують, верещать, репетують, пишуть про різдвяний наступ Зеленського, про начебто останній удар надії України, ще щось.
Тому цілком можливо, щось воно і буде до двадцятого січня, але найголовніше – це стабілізувати ситуацію. Якщо ситуація не буде стабілізована на донецьких напрямках, це дасть потенційну можливість Путіну почати якось диктувати свої умови. І саме тому генсек НАТО Рютте сьогодні заявив, що перед перемовинами з ер еф позиції України мають бути сильнішими. Щодо добрих новин, Україна сьогодні вночі показала силу. Був нанесений удар по Новошахтинському ен пе зе в Ростовській області. І удар був нанесений туди, куди потрібно, в серце заводу, в установку ел о у. І щодо цього удару є повідомлення в наших ЗМІ, що удар був двохетапним. На першому етапі дронами ес бе у була виснажена система пе пе о, цей завод нафтопереробний, це нафтобаза, його дуже добре прикривали. А на другому етапі прилетіли українські ракети. Так, саме ракетами був нанесений удар. Ракетами українського виробництва. Хоча російські пропагандисти кричать про те, що буцімто це американські ракети, буцімто це чи то британські Storm Shadow, ще щось, що це не українські. Але наш Генштаб повідомив, що удар нанесли військово-морські сили України. А якщо військово-морські сили, то що? Це все прямо говорить про те, що прилетів Нептун. Чи прилетіли Нептуни. І бавовна там досить така потужна, палало добре, і після, звісно, удару ракети, а ракета – це не безпілотник, невідомо, яка вага бойової частини Нептуна, але це десь може бути двісті п'ятдесят — триста кілограм проти п'ятдесяти кілограм в лютому нуль два, чи навіть менше в деяких інших безпілотниках. Тому на Росії сьогодні відчули силу українських ракет, а далі буде. І ще одна, друзі, добра новина, на якій ми закінчимо цей випуск. Це повідомлення про те, що в Україні склали перший повністю український еф пі ві-дрон. Повністю український – це у ньому все українське, крім комплектуючих, тому що, наприклад, ми не можемо зробити матриці, не можемо зробити, е, сенсори, тим більше тепловізійні, але і електродвигуни, і пропелери, і, е, сам корпус, і самі плати, і сама пайка, роботизована, до речі, все здійснюється в Україні. Новина, безумовно, добра. Раніше про це було відео на Ютубі. Сьогодні про це пишуть наші ЗМІ і пишуть про те, що першою склала, е, український повністю зразок еф пі ві-коптера компанія Вирій-Дрон. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.